Вітаю своїх діток! Сьогодні до нас завітала особлива гостя. Зустрічайте її. Добрий день, дітки! Я книга. Я завжди в пригоді стану. Моїх порад вам не злічить. Про мене кажуть всі немарно, хоч і мовчить, та всіх навчить. Книжки бувають і для дорослих, і малих, і ми по-різному допомагаємо людям. Одні з нас навчають, інші розважають, дають різні поради. Є книги, які розкривають таємниці природи та навіть цілого Всесвіту. Книжок багато є у світі. Кажуть, прочитаєш цікаву книгу, придбаєш хорошого друга. Зрозуміло, що кожному хочеться читати та розглядати книжку охайну, цікаву, яскраву. Мабуть, ніхто не хоче брати до рук книжку із зім'ятими та порваними сторінками. Тому, дітки, запам'ятайте правила поводження з книгами. Не читай книгу під час їжі, не малюй на сторінках книги, не рви та не загинай сторінки. Якщо не встиг дочитати книгу, між сторінками поклади закладку. Запам'ятайте, дітки, що книги назавжди залишаться вашими друзями, а герої улюблених книг вчитимуть бути мудрішими, добрими, справедливими. З нетерпінням буду чекати малюнок з вашим улюбленим героєм. До зустрічі!